Ви вже досягли пенсійного віку, але перебуваєте на пенсії за вислугу років? А чи знаєте ви, що при переході з пенсії за вислугу років на пенсію на загальних підставах ваша пенсія може бути збільшена на шістдесят п'ять відсотків від тієї, яку ви отримуєте зараз? Скоріше за все, ви вже чули від своїх колег, які нещодавно оформили пенсію за віком і мають такий самий страховий стаж, як і у вас, що їх пенсія значно вища за вашу. Чому так відбувається? І як отримати справедливу пенсію? Справа в тому, що при переході на пенсію на загальних підставах Пенсійний фонд України часто трактує закон не в інтересах пенсіонера і використовує неактуальний показник у розрахунках пенсії, а саме показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року виходу на пенсію. Тобто, якщо ви виходили на пенсію по вислузі років у дві тисячі сімнадцятому році, то у формулі розрахунку пенсії за віком працівники Пенсійного фонду України використовують середній заробіток за дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки в розмірі три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні сорок копійок, збільшений на коефіцієнт індексації, який становить сім тисяч чотириста п'ять гривень три копійки. Але для тих пенсіонерів, які звернулись за призначенням пенсії на загальних підставах по досягненню шістдесяти років у цьому році, у розрахунку розміру пенсії використовують показник середнього заробітку за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий роки, який становить дванадцять тисяч двісті тридцять шість гривень сімдесят одна копійка. Відповідно, ця різниця показників і впливає на загальний розмір вашої пенсії у результаті розрахунку при переході з одного виду пенсії на інший. Тож, як отримати свою законну пенсію у належному розмірі? Для початку треба розрахувати можливе збільшення пенсії незалежними спеціалістами з розрахунку. І наше адвокатське бюро надає таку послугу. Адвокатське бюро Івана Хомича вже більше одинадцяти років займається реальним збільшенням пенсії. Тисячі пенсіонерів отримують гідну пенсію та відсудили заборгованість по виплатам з нашою допомогою. Лише за останні чотири роки ми допомогли перерахувати пенсію майже чотирьом тисячам пенсіонерів. Не гайте час та не втрачайте свої гроші. Дізнайтесь, наскільки можливо збільшити вашу пенсію прямо зараз.